У нас з'явилося постійне місце дислокації. Ми його назвали Толока Патіо. Ми запрошуємо вас в гості. Якщо вам є що розказати про свої навички, який ви класний майстер, чи щось ви продаєте, якийсь будівельний продукт, матеріал, інструмент, ми вас запрошуємо до себе. Пишіть нам в телеграм-канал, може вас хтось кинув, обідив, може вас є щось поділитися, розказати, навчити. Ми вас чекаємо, запрошуємо на будівельне патіо. Хлопці, розказуйте, в якому місті ви працюєте, чим ви займаєтесь, що ви робите, майстри якого плану?
Працюємо в Бучі, займаємося утепленням фасадів.
Чим утеплюєш, що наносиш, силікон?
Утеплюю будинок в Бучі, в лісовій Бучі, мікрорайон такий. Утеплюємо мінватою, наносимо силіконовий барашек.
А яка ціна на сьогоднішній день?
Ціна від 600 гривень.
А якщо робить пінопласт, яка ціна?
Ціна від 500.
Від 500. Ну це ж, мабуть, є різниця, яка етажність.
Етажність грає роль, чи старострой, чи новострой, які стіни.
Я бачив твої круті роботи, тобто ви і квіти робите, і візерунки, і всякі спецефекти. Це якось окрема оплата йде.
Да, мурали.
Мурали називається, да? Як воно рахується по квадратним метрам чи по...
Ну, там є різні, можна сказати, ціна залежить від деталізації і складності роботи.
Тобто це просто елементом іде. Ти прийшов, побачив малюнка по...
Ну, в загальному оцінюють квадратурою.
Скільки ти вже років в цій професії?
Можна сказати, з дитинства.
З дитинства?
<laughs> Да.
Ну, саме фасадами скільки років займаєшся?
Ну, 6 десь років.
6 років.
6.
Як порівняти можна по оплаті фасад і плитку? От плитку зараз беруть 600 гривень, і фасад, ти говориш, 600 гривень. От і ти плитку ложив, і ти фасад робив. Як можна поділити оці два напрямки? От що швидше зробити, квадрат плитки чи квадрат фасаду?
Питання в тому, що вигідніше. Вигідніше для будівельника квадрат фасаду зробити.
Скільки ти заробляєш в місяць?
При самому поганому розкладі, при самому поганому місяці десь 1500 доларів.
Ти скільки в професії?
1,5 роки.
І що ти вже повністю освоїв?
Ну, звичайно, основну базу я вивчив, яку потрібно і поклейка вати, поклейка пінопласта, армування, перетяжка і, звичайно, барашик. Підвіконня вмію ставити, плінтуса робити, ламінат.
Скільки у вас годин робочий день?
В середньому 12. В суботу обично то в нас скорочений день, тому що так працювати кожного дня там по 12, по 14 годин, то нереально.
Доганяв вас.
Як сказав мій друг, колега, ефективність падає.
У мене таке питання, а ви тут живете чи приїжджаєте як на заробітки, на шабашку і так далі? Звідки ви взагалі родом, розкажіть?
Ну, я сам сільський хлопець з Березнівщини, Полісся.
Яка це область?
Рівненська.
Рівненська область. Да. Ну, а на зиму які плани? Тобто на зиму, я думаю, фасади... Ну, як погода буде, якщо будуть морози, звичайно, фасадів не буде. Що будете в якусь отділку бігти?
Да. Шпаклювання, ламінат, плінтуса. Є також знайомі плиточники, які можуть роботи виконувати. Зараз не проблема.
Та от де ви роботу шукаєте?
Люди дзвонять, рекомендації.
Тобто сарафанне радіо найкраще.
Да. Да.
Ви зараз вже маєте роботу на місяці розписані, до Нового року все розписано.
А чому, наприклад, більше роботи не берете, людей вже не вистачає.
Не вистачає людей.
Тобто ми можемо сказати, хто хоче на роботу, да, то може до вас звертатися.
Можна.
Бригаду.
Але головне, щоб толкові були. Кожен день прибирали, гарно робили.
Ні, ну це ж залежить від вас, якщо ти бригадир, да, то ти будеш казати, що уборка, не уборка і так далі. Житло ви надаєте, я так зрозумів, да?
Да.
Дивися, скільки треба часу, от, наприклад, багато мені пише таких пацанів після школи, без знань, от хочуть на роботу, готові вчитися, готові приїхати і так далі. От Григорій каже, що він навчився за 1,5 роки. Наскільки він навчився? От ти як майстер можеш сказати?
Григорій, як сказав Гріша, як сказав, що навчитися виконувати базу, це можна сказати, він спортсмен, норматив, щоб виконувати, це рік-півтора часу.
На 80%.
А щоб бути спеціалістом, враховувати всі нюанси, тонкощі роботи, це йдуть роки. Кожен об'єкт новий нюанс, нова школа, новий замовник, нова школа.
Оце да. А вже взяти, наприклад, коли тобі 40 років, то ти вже пенсіонер. Тобто, я думаю, на фасадах термін придатності, скажімо так, грубо, буквально 20 років. Ну, ти бачив багато фасадчиків за 40 років.
Ні.
Ну, я бачу, може, один із 100 фасадчиків, хто після 40 років фасадом.
Ну, на колисках бачу за 40.
На колисках. А вже на лісах.
На лісах це тяжко лазити.
Ну, дивіться, у мене таке завжди питання для пацанів. Ну, поки молоді в стройці, сам говориш, да, 40 років вже мало людей. От що після 40?
Пенсія.
Ну, пенсія. <laughs> Пенсія в нас в Україні після 60, там я точно не знаю, але точно після 60.
Тому є для цього після школи хлопці, яких можна навчати.
Ну, от я ще кажу, то ви якби всі себе в якомусь прорабстві потім вже бачите, прораб
Займатися навчанням. Да.
Да.
і так далі. А зараз що поки не можете бути такими повноцінними прорабами?
Ресурсу не вистачає.
Ще, може, знань трошки не вистачає, да?
Є знання, досвіду.
Ну, я, чесно кажучи, мало бачу прорабів, там 20, там 25, 27, десь більш прораб уже таке щось після 30 років. Ще така тема завжди болюча, це про кидалово.
Буває. Ну, один, там, наприклад, один з 20 клієнтів може кидануть.
Чого? Прямо в тупу. Тобто він же настроєний ізначально.
Може морозиться, можна потім з боєм гроші.
Ну як це відбувається? Каже, денег поки немає, пізніше.
Грошей нема, почекайте, там всі діла, а воно зазвичай в процесі роботи. Здається, працюєш нормально, якісно, гарно, людям більшості 99% клієнтів подобається такий результат роботи. Йому не подобається, ходить пальцями, тикає, а там не так, а там не сьо.
Ну, мені кажеться, це вже спеціально, щоб не заплатити.
Да.
Або збиває ціну, або щоб не заплатить.
Або ціну збиває.
А який є сленг саме на утеплення?
Не знаю, армування, тянуть сітку, <laughs> ще щось там.
Ну, нема таких словечок якихось. А, ляпухи, ляпухи, ляпухи.
Пиріг, ляпухи, да, колбаска.
Колбаска, колбаска це що?
А це по периметру листка промазуєш клей.
А, помил колбаскою.
Колбаска.
Тобто ляпухи, колбаска. Ну, хто найбільше в бригаді зловживає алкоголем? Ну, я працював, то я знаю, що просто, щоб заснути. Тобто, коли ти працюєш реально десь під дощом, Прийшов, знов зноб є. Хтось каже, от ви заробляєте багато денег. Ну це ж сама тяжка робота. Ніхто не каже, а давайте ми піднімемо, зробимо якісь умови для будівельників. Я ніколи не чув, щоб сказали, а давайте ми щось будівельникам, давайте ми якісь зробимо чи льготи, чи давайте якесь страхування льготне. Ну, мене цікава така ще тема страхування.
Ну, страхування це, як на державному рівні, це тема для будівельників.
Ну, а чого тільки державному, а чому ти сам не підеш, не застрахуєшся? От я знаю, страхування стоїть, от страховка на авто, там 1000 гривень від аварії на страховий випадок. Так само буде коштувати не набагато більше медицинська. Тобто, коли ти себе страхуєш на 1000 гривень, тебе від кожного поріза, якийсь оскал, ти йдеш в лікарню і безкоштовно десь там вже чи там тебе чи зашивають, чи так далі. От чого? Тому що ніхто не розказує цього, ніхто не популяризує цього, правильно?
Ну, а травми це зазвичай що? Розтяжки, коліна, порізи, зв'язки.
Порізи.
Тобто навіть той фастум-гель теж якби має бути вже по страховці безкоштовно, правильно, якщо розібратися.
А я розкажу ще одну таку притчу. Лікарі хочуть, щоб всі хворіли, юристи хочуть, щоб всіх були проблеми, поліція з суддями хочуть, щоб всі були злочинцями, щоб було кого арештовувати, судити. Одні будівельники бажають усім процвітання. Вони процвітають, значить будівельників є замовлення. Тому ринок будівництва, він такий більш мінливий, він керується, скоріше за все, тим, наскільки люди заробляють. Якщо люди заробляють, то й будівельники будуть хорошо заробляти.
Як заробити 100 тисяч на будівництві? Своїми руками реально?
Своїми руками навряд чи.
Тобто це має бути тільки суперціна, правильно?
Суперціна – це в першу чергу, в другу чергу досвід.
Ну я чув від пацанів фасадчиків, хто робить на люльках, на висотках, що 100 тисяч заробляли, ну вони, по-моєму, там робочий день був по 18 годин робочий день.
Там на люльках інші ціни. Це в основному, як кажуть в народі, общестрой. Наприклад, ціна в приватному секторі 500 гривень, у них там 300. Просто їм за якість ніхто сильно не шпрехає.
То що краще робити, за 300 общестрой чи 500 част?
Краще частника.
Роблячи по 600 гривень фасад, можеш заробити 100 тисяч руками?
Ну, ще буває людський фактор.
За місяць 200 квадратів фасаду людина цілком, якщо постарається, може цілком закривати. Одна людина.
Ну, обратно ж, як ти говориш, зробив його за місяць, а потім тебе вже тиждень чи два простоя, і ти все одно.
Ні, це при 10-12 годинному робочому дню, не більше.
Скажи, якийсь спецодяг застосовуєте, користуєтеся, чи так секунда, що там взяли джинси, чи важно мати якісь, щоб це був, щоб зручно, да?
Головне, щоб зручно було. Зручно і хороше взуття.
Не шльопанці.
Не шльопанці. Поняв?
Не знаю, я звик в шльопанцях.
Скільки тобі, Гриша, років?
21.
Зарплата?
50, зараз 60.
Ну, дивіться, заробили ви оці кошти, да, своїх 50 тисяч, давай так скажемо. Куди ви витрачаєте?
Ну, якась частина, ти так розподіляєш собі, якась іде на квартиру, харчування, на погуляти. Ну і, звичайно, ще хватає відкласти.
Відкласти, да? Ну, скільки виходить відкласти? Половину?
Коли половину, коли 30%.
Коротше, якщо, ну, тобто доларів 500, я думаю, можна відкладати.
Це можна відкладати.
Рік це вже 5-6 тисяч доларів. Тобто за рік на такій роботі можна вже заробити на якусь більш-менш машину, там не супер, але, ну,
Заробити на особисту машину, принаймні.
Для роботи.
А які взагалі от перспективи, мрії? От?
Ну, стройка — це можна заробити хороший старт на ній. А далі ти сам собі можеш вибирати, чим ти хочеш займатися, чи це кухня, чи це якийсь таксопарк відкрити, чи це купити квартиру, здавати в оренду. Ну, по-різному можна.
Скільки треба часу, щоб заробити стартовий капітал?
Ну, в моєму розумінні стартовий капітал – це, я думаю, десь 100 тисяч доларів.
І скільки треба часу, щоб оцих 100 тисяч доларів заробити?
Якщо ти працюєш своїми руками, то часу потрібно багато. А якщо ти вже знаєш базу, вмієш гарно комунікувати з замовниками, до тебе дзвонять люди, цікавляться роботою, ти вже можеш в ролі бригадіра?
Своїми руками розбагатіти тяжко, правда? Все одно треба йти прорабство, тобто я казав, по-моєму, Рокфеллер, якщо не ошибаюсь, що краще я буду мати по центу з кожного із тисячі чоловік, чим я буду працювати сам і мати там тих 100 доларів руками працювати.
Да, я думаю, що да.
Хто працює, то нема часу заробляти. Але для стартового капіталу по-любому треба цим шляхом іти. Я так само поїхав на заробітки, ми багато працювали. Тут заробив перших 10 тисяч доларів, купив інструмент, купив машину, купив ліса, потім знов заробив кошти, вже купив якогось вагончика і вже десь там через років 8-9 я побудував перший свій будинок на продаж. Як взагалі реагують дівчата на те, що говориш будівельник? Ну там зрозуміло, машина є, там більш-менш гарно вдіти, тобто це ж не малі гроші ви заробляєте. Але все одно є будівельник все-таки, блін, не бізнесмен.
По-різному, дуже різні бувають дівчата, деякі кажуть, фу, да ти там строїтель, навіть всякі приколи в інтернеті ходять на рахунок цього. Але я ніколи не соромився того, що я будівельник, я не їздив по ушам, що я якийсь там бізнесмен, підприємець, застройщик. Мільйон людей, мільйон думок. Да.
А ти що скажеш, Антон?
Ну, більшість нормально реагують, але тут є проста фраза: я не бізнесмен, ну і ти не Марго Роббі.
<laughs> Ну, саме більше опасіння дівчат, коли ти кажеш, що ти будівельник. Це таке перше питання, а ти бухаєш?
Угу.
<laughs>
Тобто є таке, да, в суспільстві, що будівельник – це людина, яка любить...
Є, ну, звичайно, бо більшість строїтелів самі себе так зарекомендували. Вони прийшли ввечері, випили, лягли спать, зранку прийшли, випили і пішли до роботи.
Але в цьому є
<laughs> Лягли спать, знову випили.
Але в цьому ж є об'єктивні причини, да, ми до це верталися. Тобто, чого п'є будівельник, як ніхто, да? Ну всі п'ють. І по лікарням там медсестри п'ють, і в школах оці кожен раз в когось день народження, в когось хрестини, в когось хтось в сина день народження, я знаю, що в школах в учительських цих п'янки. Але щось саме будівельники рахуються, що так. А може із-за того, що ви теж якби нікому не підчиняєтесь, тобто, да? Якщо ти працюєш сам на себе, ти взяв квартиру, ти з хазяїном не бачишся кожен раз, да? Ти домовився про терміни, про суму, про якість.
Ну, звичайно, тільки питання по якості прийняття роботи все.
Колись мені одна людина сказала, що для мене будівельники – це цигані.
Ну, є таке.
Ну, не всі однакові, але приходять, десь торгуються, десь щось там клянчать. Ще такі багато випадків заходиш, починаєш за одну суму говорити, а потім, ой, а я це не включив. Тобто я свій будинок будував, я це знаю. Приносить смету стільки, оця робота стільки-стільки, а потім, ой, а я це не прорахував, ой, я це не прорахував. То я кажу, якби я знав би, що ти це не прорахував, то мене людина була за меншу суму, де, яка вся прорахувала. Хоча я теж не знаю, чи він все прорахував.
Ну, все нереально прорахувати. Все нереально. Є завжди якісь нюанси. Так само.
Ні, то це дивися, це коли ти працюєш, наприклад, ти матеріали купляє А ти тільки зарплату свою говориш, то це одна справа. Але коли людина бере роботу з матеріалами, тут я вже рахую, якщо ти прорахувався, то за свій рахунок.
Ну, наприклад, як мене досвід підказує.
Дивися, прийшов ти на будинок, говориш, ти береш його робити з матеріалами своїми. Прийшов і сказав, я хочу з матеріалами, з таким-то барашиком, з таким-то силіконом, там всім, це буде коштувати там 250 тисяч. Прийшов другий, сказав 270, третій прийшов, сказав 240, але ти більш сподобався, тобі дали роботу 250. Закінчуєш ти роботу і говориш, знаєте, там я трошки не просчитав, там я трошки не досчитався, це буде стоїть 340 тисяч. Ну так мене було. Ти сказав суму 250. А якщо ти прорахувався, це твої питання. У мене були люди, які були готові робити за тих 270 тисяч. Правильно? Тобто ти вже на тоді проглотив і без цих денег залишився.
Або на берегу домовлятися, що якийсь там запас до дополнительної роботи 15-20 тисяч буде ще різних.
Дуже важливо домовлятися на ці всі нюанси на берегу, щоб потім не були ні ви обіжені, ні потім не був ні замовник обіжений.
Там просто важливо не то, що домовлятися, щоб клієнт був попереджений. В процесі буває таке, що навіть дизайн помінявся. От там людина не з той ноги встала, я тут не хочу пілястру, я хочу там. А це вже об'єм роботи інший. Там мінусуєш, там додаєш, матеріал так само, там мінусується, додається, може більше витрата матеріалу бути.
Знаю, що тут в Київській області дуже часто прийнято, особливо десь там по селах і так далі, працювали, кормить людей. Ну, ставить обід і так далі. Стикались з тим, що тут кормлять, да?
Стикались. Да.
Стикались з тим, що кормлять, і стикались з тим, що пред'являють за те, що кормлять.
Тобто,
Ну, в кінці об'єкта, да.
Була така замовниця, да, не дуже така приємна, будемо так казати. Спочатку вона: хлопчики, я вам те, друге накрию, третє, четверте, там компот.
а потім за всю їду ще попросила додаткові роботи, наскільки я знаю.
Попросила додаткові роботи і потім пред'являла те, що я задовбалась вас вже кормить.
Хоча ніхто цього не просив і нікому не...
Хоча ніхто цього не просив, це була ініціатива, за яку ми розпинались. От і все.
Коли пропонують обіди, краще не погоджуватися, бо потім за ці обіди щось попросять.
Ні.
Тому краще, якщо ребята предлагають вас накормить, своїм лоточком приїжджайте і бомба.
Приїхали. Робота клієнта — окреслити фронт робіт, робота працівників — зробити цей фронт робіт і поїхати, забрати гроші, поїхати.
Те, що ви що собі кожен раз готуєте, теж приїжджаєте.
Да.
Між прочим, багато пацани наших роблять, беруть пароварку, мультиварку, вдома насипають зразу гречечку, закидають туди м'ясо кусочками любе, там, чи то курку, що, і просто на стройці вже включають, і через полчаса в них гаряча каша, зразу спеції, солять вдома, сухе взяли, цього, тільки залили водичку там, включили і вже їм і поїсти є.
Тівар.
Тобто я не думаю, що це...
Ну, це прикольно.
Тобто це не довше, ніж зробити бутерброди. Раз. Це збільшувати все одно кількість часів.
Я працював не менше 12 раз. Далі економія жорстка. 2. І 3 – це, звісно, спеціаліст маєш бути і комунікувати, подобатися людям. Тобто людина купує не тільки твою працю, а вона купує твою харизму, твою комунікабельність.
Знання. Знання, харизма.
От якщо вибирати по 600 гривень, кладе плитку там один хлопець і кладе Володя Волосько, да? Ти ж реально купляєш навіть не його роботу, а купляєш самого артиста в дом. Він тобі знімає якісь відео, він тобі якісь кидає фото, відеоотчоти.
І, відповідно, платиш не зарплату, а гонорар.
Ти платиш йому за актер, ти платиш йому гонорар, да.
Гонорар, так.
Зарплата зарплатою, ти ще платиш йому за цю емоцію, що він тобі дарує, що він тобі веселить, будки, прибаутки.
По суті, гонорар.
Люди люблять таке, розумієте? Тобто, коли ти комунікабельний, коли ти цікавий, коли людина не тільки хоче від тебе гарну роботу побачити, а хоче тебе ще як людину купити. Я вам відповідаю, коли хоче купити тебе як людину, йому кожен ранок з тобою цікаво каву попити. Йому цікаво кожен вечір щось тобі розказати, а ти йому щось розкажеш. Я вам 100% кажу, що це працює. Теж спілкуюся з пацанами, каже, ну кожен день пачка сигарет, кожен день 2-3 кави, ввечері там якесь пивко. Скільки це по деньгах виходить вже, якщо взяти? 100 плюс 2-3 кави, якщо ввечері пивко, туди-сюди, 300.
300 гривень.
А в рік відкласти, скільки це? 3000 доларів. Це крім того, що ви сказали, що вже 500 відкладуєте.
Це що там можна?
Вже не відкладуєте не 500, а вже відкладуєте 800. Від цього відказатися тяжко. Але ти скорочуєш терміни до того самого до першого 100 тисяч доларів.
100 тисяч доларів.
5 – це коли жорстко. А якщо не жорстко, то і всі 10. А може і ніколи, да? Хтось квартиру сразу купує, появляються там 30-40 тисяч доларів, а й вступимо. В основному жінки підбивають часто. Кажуть, ну тебе вже є 30-40, давай своє житло хоча б. Я вже міг давно його купити, але не купляв. Будував, продавав, але своє житло ще не мав. Головна порада – відкладувати. Да, тяжко, да, треба десь відмовляти в чомусь і собі, і сім'ї, але що не кажи, наше все життя зводиться до того, що як ми потім будемо в старості жити. Тобто, якщо не хочеш жити на пенсію, як зараз скільки пенсія? 2700? Ти в день можеш потратити сьогодні 2700. Поїхати в Київ, сходити в кіно, сходити там в кафешку, ще щось там купити в день. А представ, це пенсія 2700, де треба і комуналку, і ліки, і все. Тобто моя вам порада чітко думати зараз вже про старість. Я не кажу бути повними жлобами, але думати реально, що воно йде, щоб потім не плакати кровавими сльозьми.